Мені дуже подобається вже після першої ампули. Ви тільки подивіться, як воно блистить. Що ж, дівчата, в мене руки дійшли показати вам ось цей філер для волосся від Богенії, який відновлює структуру вашого волосся. Протестуємо цей філер і подивимося результат після першого використання. Спочатку потрібно помити своє волосся, щоб після використання ампул засіб витримати і змивати його просто теплою водою без шампуня. Розламуємо ампулу, але акуратно, щоб вміст не вилився. Виливаємо в стакан. Щоб ви не міряли на глаз, скільки вам потрібна кількість води, можете налити водичку в цю ампулу з під філера. Виливаємо водичку у стакан, змішуємо, і утворюється ось такий гель. Розподіляю цей гель на пальці, розтираємо і ось такими рухами, як зазвичай ви наносите маску, чи кондиціонер, чи, можливо, олійку, і втираєте в довжину, особливо в кінчики волосся. Використовувати лише одну ампулу на тиждень. Тобто за місяць у вас повністю буде відновлене волосся. Я вже відчуваю по волоссю, що мені достатньо тієї кількості, якої я нанесла, тобто я нанесла тричі, і в мене ще орієнтовно на три рази залишилося. Тож, якщо ви маєте довге, густе волосся, не таке, як у мене, коротке і рідке, тож можете не хвилюватись, що вам однієї ампули не вистачить. Потрібно потримати цей продукт хоча б мінімум 20 хвилиночок, щоб він взявся такою плівкою на волосся. Ні в якому разі не наносьте цей продукт на шкіру голови, адже він розроблений саме для довжини. Ну що, я посушилась? Подивіться, як воно блистить, я просто в шоці. Я нічого не вкладала, у мене по факту і так кучеряве волосся, але воно дуже сухе. І подивіться, наскільки воно блистить. Просто я максимально задоволена вже від першої ампулки. Дивіться на ці кінчики, вони такі важкі стали, м'якенькі, взагалі не сухі. Тож дуже рекомендую, особливо для пористого волосся, це просто знахідка.